Товариство, цей день настав. Нарешті Valve опублікували велике нічне оновлення, в якому оновили арсенальну перепустку, додали новий кейс, додали нові колекції, змінили дещо щотижневий пакунок, пофіксили Інферно і Train. Отже, давайте пройдемось по порядку, побачимо, що у нас тут за зміни в арсенальній перепустці. А змінили у нас новий лімітований скін. Це у нас ікс ем. Він буде мати п'ять ось таких патернів, і які можна буде отримати лише протягом ста чотирьох днів у арсенальній перепустці. Нова колекція Train, яка замінить попередню ще з часів кс го. Будуть ось такі скіни тут: АВП, ем пе дев'ять, Hellish Емочка, Зевс ось такий Charged Up. Буде ось такий Мак дев'ять в вигляді потяга різного кольорового розфарбованого. Тек дев'ять ось такий білий для поціновувачів білого. Ну і різний шир. Далі у нас новий кейс FEVER Case. Ось буде мати він такий огляд. І із красивих скінів. Із красивих скінів у нас тут АВП друкопис. Була М-ка, був Юсп, тепер буде ще і АВП. Буде ось такий красивий FAMAS Bad Trip, U M P Factory, Glock Shinobu для поціновувачів аніме, А К сорок сім, такий суворий стиль. Ну і різний різний шир. А, дещо змінено було щотижневий пакунок. Тепер там більше не буде доступно отримання колекції старої Train, старої колекції Банк, старої колекції Italy і старої колекції Train. Натомість було додано три нових колекції, які можна буде отримати тільки у щотижневому пакунку. Це Ascent, колекція BOREAL і колекція Radiant. Їх можна буде отримати лише щосереди у щотижневому пакунку. Щодо оновлення трейні, то здебільшого були дрібні фікси, якісь прибирання по карті. І здебільшого це прибрали балку, яку тут заважало нормально розкид робити. Пофіксили ось тут просвіт над Айві, поприбирали теж Айві, пофіксили тут карту, а, зробили кращим прохід на B-Upper, теж поприбирали мапу. Ну і в принципі з основних а, фіксів на карті все. Інферно. Основні зміни в нас торкнулися банану. Він тепер став ширший, як за часів кс го, став освітленіший і прибрали багато різного сміття і очистили від непотребу. Трішки освіжили рампу, того що вона теж була засмічена, і вони її щось зробили більш якоюсь е- охайнішою. Вони пофіксили тут підйом на балкон, щоб швидше можна було буститися. Прибрали теж сміття. Дещо піт пофіксили, теж від сміття поприбирали. А, тут якусь сходинку пофіксили, бо раніше можна було застопитися. А, пофіксили B-site, прибрали від непотребу, він став теж охайніший і більш прочекуваніший. Пофіксили ось тут coffin, забрали пару ящиків і пофіксили від різного непотребу. Ну і в цілому з Інферно у нас все. Ось таким вийшло сьогоднішнє оновлення. Якщо у вас є якісь запитання, думки, залишайте їх в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь і залітайте до мене на стріми, які проходять щодня з дев'ятої вечора. Всім мирного неба, гарного дня!